двадцять шостого лютого – День спротиву окупації Автономної Республіки Крим. Десять років тому, у дві тисячі чотирнадцятому, саме з окупації Криму розпочалась війна Росії проти нашої держави. Цього дня під стінами Кримського парламенту відбувся масштабний мітинг на підтримку територіальної цілісності України. Дії Росії та окремих кримських депутатів, їхня співпраця з незаконними парамілітарними формуваннями свідчили про підготовку до захоплення півострова Росією. Проте того дня у мирний спосіб кримчанам вдалося не допустити позачергового засідання парламенту та перегляду статусу Автономної Республіки у складі України. У дві тисячі двадцятому році президент України Володимир Зеленський видав указ номер п'ятдесят вісім двадцять двадцять, яким встановив двадцять шостого лютого День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Відновлення Криму є складовою програмою повоєнної відбудови України. Після деокупації півострів знову стане місцем мирного співіснування людей різних етносів та конфесій, поглядів і переконань.